Новинка — саме бюджетна пилка від торгової марки GRAND. Відмічу той момент, що на захисному кожухі є шкала, лінійка, сантиметри. Тобто ви можете бачити, скільки вам сантиметрів треба відрізати. Безключова натяжка ланцюга, безключова фіксація, праймер для підкачки мастила, безщітковий двигун, батареї оновленого типу. Навіть відмічу, що в сонячний день видно індикатор заряду батареї. Усі логотипи і надписи не наклеєні, а вибиті. Працює від посадкової бази типу Makita. В комплекті дві батареї по 2 ампер годин. Ось такий кейсик ви бачите, дві шини, захисний кожух, зарядний пристрій, ще один ланцюг. Ну і дуже мені подобається цей момент, що попрацювали, батарею зняли, і пилка з ланцюгом поміщається в кейс, закрили і пішли. Нічого не треба розбирати, це дуже зручно. Ну і зараз ми побачимо, що може ця малютка, з чим вона справляється і так далі. Таких завдань. Ну, таке невелике, він легенько ріже. Давайте зараз попробуємо більше, ніж на півшини, і побачимо, наскільки хватить заряду. Друзі, на акумуляторній батареї 2 Ампер годин ця бюджетна пилка зробила 39 різів, ну, але вона, скажімо так, не розрахована для такого, це її максимум. Але результат хороший, враховуючи те, що є ще одна батарея, по дому якісь завдання, я думаю, хватить.